Назва акції символічна: «Армія потребує твоєї підтримки». І це справді так, бо військовим бракує не лише спорядження, а й найнеобхіднішого, зазначає заступник голови Калуської громадської організації «Молодий народний рух» Мар'яна Савка.
Хочу сказати, що багато калушан долучилося. Це не суто молодий рух, тобто це і підприємці, це і всі громадські організації, це представники Народної ради.
Багато хто із калушан, підприємців відгукнулися й допомогли, хто продуктами, хто коштами. А ми, в свою чергу, хочемо внести свою часточку у цю благородну справу.
Сказати, що багато калушан долучилося. Це не суто молодий рух, тобто це і підприємці, це і всі громадські організації, це представники Народної ради, всі небайдужі. Ми хочемо хоча б таку маленький, маленький внесок зробити свій, допомогти, підтримати цих хлопців, тому що на плечі цих молодих хлопців, ну, фактично ляг тягар цілої держави. І вони повинні відчувати нашу підтримку, хоча б, ну, таким чином кожен як може допомагає.
Завдяки проведеній акції найбільше вдалося зібрати продуктів, менша кількість засобів гігієни, білизни, розповідає один із активістів молодого руху Ярослав Шевчук.
Це буде проводитися і далі.
Не вистачає й волонтерів, зізнається хлопець, бо інколи зібрати продукцію чи речі в різних куточках міста справді важко.
От ми сьогодні наш останній день, ніби завтра ми відправляємо це в воєнкомат і буде передано військовим. І надалі.
Потрібно мобілізуватися, додає. До речі, акція триває, тому усі небайдужі мають можливість до неї долучитися.
І найбільше приносили крупи, макарони, консерви також. Саме менше це є таке, як спідня білизна і шкарпетки. Цього у нас дуже мало. Дана акція буде проводитися і далі. От ми сьогодні наш останній день, ніби завтра ми відправляємо це в воєнкомат і буде передано військовим. І надалі ця акція буде продовжуватись також біля супермаркетів, і люди зможуть звертатися сюди.
Своєрідний ужинок акції активісти розділили на дві частини. Одну передали військовим із Калуша, учасникам Прикарпатського батальйону у Делятині, іншу – військовикам міста й району, що проходять службу у різних військових частинах України.